Доброго дня всім. Дякую членам бюджетної комісії, що прибули на комісію. Прошу тоді вже зачитуємо, ведемо. Олена Юріївна, прошу, бюджет.
Перше питання про виконання селищного бюджету Щирецької селищної ради за 2024 рік.
Олена Юріївна, туди ближче, будь ласка, в тих крісло, бо трохи За голос за кадром.
Голос за кадром.
Та-та-та, бо то не видно.
Терчука не
Значить, до загального фонду селищного бюджету без офіційних трансфертів за 24 рік надійшло 70 мільйонів 862 тисячі 549 гривень. Це 109,47% до річного плану та на 15 мільйонів 366 тисяч більше до відповідних показників 2023 року. Значить, в основному найбільші надходження за наступними джерелами у нас. Це є податок на доходи фізичних осіб 35 мільйонів 824 тисячі 6 гривень, який в загальній структурі надходжень складає 50,55%. Єдиний податок 15 мільйонів 657 тисяч 539 гривень, в загальній структурі 22,1% і плата за землю 11 мільйонів 950 тисяч 443 гривні, в загальній структурі 16,86%. До спеціального фонду за 24 рік без урахування офіційних трансфертів надійшло 4 мільйони 167 тисяч 180 гривень. Це є екологічний податок, ну, в основному це є за рахунок власних надходжень бюджетних установ 3 мільйони 904 тисячі 821 гривня. Щодо видатків, за 24 рік з місцевого бюджету проведено видатків на загальну суму 120 мільйонів 885 тисяч 926 гривень. В тому числі за загальним фондом 108 мільйонів 857 тисяч 278 гривень, виконані на 91,6% і за спеціальним фондом 12 мільйонів 28 тисяч 647 гривень. Державне управління всього витрачено у 2024 році 22 мільйони 969 тисяч 173 гривні. З них за загальним фондом 21 мільйон 608 тисяч 494 гривень, це є 93,3% і за спеціальним 1 360 тисяч 679 гривень. По галузі освіта проведено касових видатків на суму 75 мільйонів 199 тисяч 562 гривні, в тому числі за загальним фондом 68 мільйонів 913 тисяч 277 гривень і за спеціальним фондом 6 мільйонів 286 тисяч 285 гривень.
По охороні здоров'я із загального фонду бюджету використано 1 мільйон 874 тисячі 3 гривні. Виконання складає 92,86%. Соціальний захист в нас касові становлять 4 мільйони 369 тисяч 637 гривень, при плані 5 мільйонів 18 тисяч 62 гривні. Виконання 87,8%. Культура і мистецтво. Касові видатки становлять 5 мільйонів 579 тисяч 253 гривні або 88,3% за загальним фондом та 121 тисяча 157 гривень за спеціальним фондом. Також присутня дебіторська заборгованість 33 тисячі 107 гривень. Авансова проплата за природний газ. По фізичній культурі і спорту бюджетні кошти йшли за наступними програмами. Активні парки. Кошти використані майже на 100%, було 83 тисячі. По забезпеченню спорт для всіх використані кошти в сумі 97 тисяч 243 гривні і підтримка спорту вищих досягнень використано коштів 46 тисяч 250 гривень. По житлово-комунальному господарству кошти в основному йшли на ЖКП «Ранкове» 3 мільйони 428 тисяч 410 гривень. Решта суми – це 945 тисяч 536 гривень, це оплата вуличного освітлення. По коду економічна діяльність проводились заходи із землеустрою 98 тисяч 171 гривня. Також були витрачені кошти на будівництво медичних установ, це реконструкція фасаду лікарні 1 мільйон 108 тисяч гривень. На розроблення схем планування та забудови територій касові становлять 35 тисяч 514 гривень. Розроблення комплексних планів просторового розвитку касові видатки 507 тисяч 377 гривень і членські внески до асоціації 14 тисяч 200 гривень. По іншій діяльності, по КПК 8110 передбачено кошти було передбачено 595 тисяч, в тому числі 500 на продуктовий резерв та 100 гривень за спеціальним фондом. Було здійснено касові видатки на 58 тисяч 154 гривні за загальним фондом та 87 тисяч 627 гривень за спеціальним фондом. За цим кодом проводилась засипка провалля в селі Піски.
Наступне міжбюджетні трансферти. Передбачено кошти за загальним фондом 1 098 318 і за спеціальним 3 мільйони 180 тисяч гривень. Кошти в сумі 48 тисяч 318 гривень – це є проекти співробітництва Пустомитівській міській раді на ІРЦ. 50 тисяч інші субвенції за загальним фондом і за спеціальним 780 тисяч. 780 – це є на школярик співфінансування. Далі по субвенції з місцевого державного бюджету 2 мільйони 400 по спеціальному фонду було перераховано і мільйон за загальним фондом. Впродовж 2024 року проводилось перерозподіл вільного залишку на суму 25 мільйонів 141 тисяча 376 гривень. В основному кошти були спрямовані на оплату інших енергоносіїв, субсидії та поточні трансферти населення, поточні трансферти органів державного управління інших рівнів і кошти, що передаються з загального фонду бюджету до бюджету розвитку. По міжбюджетних трансфертах за 24 рік поступило 47 мільйонів 870 тисяч 651 гривня. Це є базова дотація 12 мільйонів 149 тисяч. Освітня 32 мільйони 694 тисячі 300 гривень, нова українська школа 626 тисяч 575 гривень і на харчування учнів 1 мільйон 303 тисячі гривень. Далі субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції 512 тисяч 530 гривень. Також кошти, що поступали на підтримку осіб з особливими освітніми потребами, інші субвенції з місцевого бюджету. У мене коротко все, є чи є запитання?
Прошу
Добре.
Є питання?
запитати.
Бюджет виконано.
Ставлю на голосування.
Так. За.
Три за.
Наступне вільний залишок.
Так.
Також ми пропонуємо, надійшли листи від розпорядників бюджетних коштів, пропонується до перерозподілу, до спрямування за рахунок коштів вільного залишку загального та спеціального фондів наступні кошти. 1 303 тисячі гривень на забезпечення харчування учнів початкових класів. Субвенція була виділена у 2024 році, відповідно впала на вільний залишок. Зараз ми її мусимо переспрямувати. Це кошти державного бюджету, відділу освіти, щоб Забезпечити харчуванням учнів початкових класів.
Питань немає.
Далі. Відділ освіти Щирецької селищної просить виділити кошти в сумі 1 мільйон 155 тисяч 669 гривень. Це є погашення дефіциту по заробітній платі педагогічним працівникам. Дефіцит на січень-серпень, так само як виділена освітня субвенція. Ну, відповідно, не вистачає освітньої субвенції, тому перекриваємо своїми коштами.
Угу, добре.
Також надійшов лист, що відповідно до методики оцінки ризиків безпеки в системі освіти щодо будівництва споруди цивільного захисту укриття в Горбачівській гімназії дошкільним підрозділом. Просять виділити, необхідно виділити кошти в сумі 300 тисяч гривень.
Що є які
На виготовлення ПКД.
Ну, та ми то вже питання обговорювали, ну, рухаємося.
Угу. Наступне питання. Наступне це вже листи від військових.
Тако за ті всі три.
Став на голосування
Так,
Став на голосування
по...
так, ну, за.
по освіті. Три за.
Приймемо. Так.
Наступне пропонується до виділення за рахунок вільного залишку. Це є Кам'янка-Бузька.
Це є військові частини, які ми виділяємо військовим
Військові частини, так.
Угу.
Просять виділити, ну, в листі вони вказують 500 тисяч гривень на закупівлю РЕБ і БПЛА.
частинам певну суму грошей.
Закупівлю запчастин, ремонт транспортних засобів та поточні витрати військових частин.
То на сьогодні скільки ми маємо листів?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Але тут є ще деякі писали про благодійну допомогу. Благодійну допомогу в мене є ну я далі буду говорити, в мене є благодійна організація, ми благодійної допомоги надати не можемо. Тобто на субвенцію є менше треба.
Угу.
Давайте по порядку йдемо.
Так, по кожному цьому, так.
По скільки Валерія, скільки ми...
Ну, по субвенції, не знаю, десь минулого року по 200 та
По 200 тисяч давали,
200 тисяч.
виділяли, то
ну.
Добре, давайте конкретно по частини.
по 200.
Так.
Добре, Кам'янка-Бузька 200, так?
200. Угу.
Голосування зразу.
Угу.
Три за.
Так.
Наступне це військова частина, знову ж таки Кам'янка-Бузька, просить виділити благодійну допомогу. Ну, ми не благодійна організація, благодійну допомогу ми виділяти не можемо. Далі це є 79-та окрема десантно-штурмова.
80?
Алло.
79-та.
Ну, також 200.
Добре, я в селищній раді.
200.
Ну там біля костела, біля костела.
200.
Не спішіть там, я,
200 тисяч, так?
Три за.
добре? Угу,
Так, за.
Наступна військова частина, 68-ма окрема єгерська бригада. Покровський напрямок. Також просять субвенцію для закупівлі квадрокоптерів, БПЛА, ВПФ дронів, засобів РЕБ тощо.
Це за субвенцію говоримо, так?
Так, субвенція.
Я думаю, також тут заперечень не має бути.
Субвенція.
200.
200 тисяч.
Угу.
Три за.
Наступна це є А2299 частина, яка є структурним підрозділом військової частини А0515. Не знаю, нічого не говорить. Просять виділити також субвенцію на закупівлю автомобільної та інженерної техніки.
Ну, якщо субвенція, я думаю, то ми...
Так, 200 тисяч, так. Добре. Наступна частина просить виділити благодійну допомогу А4943, ну, благодійну ми не надаємо. Також це є А4648. Не пише звідки, просять виділити субвенцію також. Ну, 3 мільйони вони пишуть, 3 мільйони 500, вони, видно, до всіх пишуть громад, щось це, так, 200 тисяч.
Ну, також 200 тисяч.
Три за.
Наступне звернення, це є спецпідрозділ «Омега». Також просить виділити кошти, пишуть у сумі 300 тисяч для проведення поточного ремонту автомобільної та спеціальної техніки, закупівлі запасних частин до техніки.
Це є Омега, які ті хлопці тут, ну, спецпідрозділ, такі як і Альфа,
Угу.
Угу.
і Омега. Ну, 200 тисяч.
200 тисяч.
Угу.
Угу.
Три за.
Ага, і ще один лист. Це є Дрогобич А1108. Також просять виділити субвенцію в сумі 200 тисяч гривень. Угу.
Все.
І в загальній сумі скільки ми на військові частини?
Так, ще.
У нас?
Ой, так рахувати.
9, ні, 8 чи, ну,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Раз, два,
1 600 000.
три, чотири,
8.
Вісім там.
п'ять, шість, сім.
І вісім.
7 і в восьмому телефоні.
Угу, і восьма, напевно, так.
Ну, 1 600 000.
1 600 000. Так що ми зараз тим нашим, які нас <clears throat>
Угу. Ну так, 1
Угу.
трошки критикували, скільки що не знаю, то ми зразу 1 600 000 виділяємо на Збройні Сили.
січня.
Прошу, Леонід.
Наступне питання про внесення змін до бюджету. Нам, відповідно, з Виділено кошти на субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами 91 тисяча 100 гривень. Відповідно, потрібно внести зміни в дохідну та видаткову частину бюджету. Це є субвенція з державного бюджету.
Три. Три за.
Так, так.
І також, відповідно до постанови Кабінету міністрів, це є субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Обсяг субвенції 1 мільйон 616 тисяч 800 гривень. Оце, що згідно постанови обіцяли вчителям доплачувати 1300 гривень
Угу.
Ну, це так само до вересня, там потім буде інша
до вересня,
Угу.
ситуація.
там буде вже 2600. Також треба внести зміни в дохідну та видаткову частину бюджету.
Ну, також затвердження буде.
Три за.
Так.
У вас
І останнє питання про внесення змін в додаток 5 до рішення сесії Щирецької селищної ради номер 2280 від 19 грудня 2024 року. Це є рішення по додаток до бюджету по програмах. Нам треба внести зміни в тій частині, що в нас там назва програми по службі у справах дітей звучить програма заходів національної стратегії реформування системи інституційного догляду та виховання дітей на період до 26-го року. Оскільки вони прийняли нову програму, то ми міняємо в ній на назву на програму «Програма підтримки сім'ї та забезпечення прав дітей на зустріч дітям» Щирецької селищної ради на 25-26 роки.
Тут тільки назва міняється
Угу.
Тільки назва міняється, так.
разом так.
Так.
Мета лише.
Так, підтримується.
Викладаємо додаток в новій
також тут
Угу.
редакції і все.
запитань не буде. Добре, дякую.
Три за.
Угу.
Дякую, Олена Юріївна. Тоді зараз Ірина Іванівна, прошу, вже тоді по допомогах.
Дякую.
Доброго дня. Я пропоную на початку року встановити якісь межі в коштах просто на лікування для поранених і мобілізованих.
Так, то давайте переглянемо програму, там, які ми суми закладали по допомозі мобілізованим, пораненим, в залежності від градації, яка там ступінь, важкість поранень, щоб у нас було розуміння того, що ми для всіх однаковий підхід, як ми виплачуємо кошти.
Це є. Олег Анатолійович, в сторону пропонуєте в сторону збільшення.
Та в сторону збільшення, звичайно, так. Пропоную мобілізованим, ми виплачували по 3 тисячі гривень, ну, 5 тисяч. Підтримується.
Підтримується.
Щоб внести зміни в програму і це 5 тисяч.
Три за.
І стосовно по поранених, зважаючи там на важкість, ми вже там розглядали, бачили різні випадки, є і там і легкі, важкі, надважкі, давайте
Пораненим.
Середні.
та середні, градація, що була там від 5 там, ну, до 20-25
Чотири категорії.
До 25.
тисяч. Так.
5, 25.
Дивіться, я пропоную, бо в нас там було, наприклад, від 5 до 10. Якщо ми збільшуємо, то збільшуємо там, наприклад, до 15. І наступне від 10 до 20. Так само, якщо ми збільшуємо на 5, значить в кінці буде 25.
Так. Добре, то вже кожен випадок індивідуально, але ми для себе вже поставили цей таку
Став на голосування.
Три за.
вилку від 5 до 20.
А на лікування?
Ну, на лікування так само там. Бюджетна комісія пропонує, ну, людям допомагати, збільшувати виплати, все, що будемо просили селищну раду, щоб збільшували виплати.
Ну, пропоную, наприклад, від
Ну, лікування так
Так
5
само від.
само,
чи 3 до 25, теж від
Так. Ну, там так само
так. Від ступеня важкості.
3 чи від 5?
Ну, так.
від трьох.
Ну, кожен випадок окремо розглядається, так.
Тому що є легкі і ті, що йдуть кожного року.
Прошу, Ірина Віталіївна.
Добре, тоді я починаю.
Три за.
Поранення.
Може, Олег Анатолійович нехай візьме.
Короляк Оксана Миронівна, Щирець, вулиця Коновальця. Прошу надати одноразову матеріальну допомогу на лікування мого чоловіка Короляка Ігоря Володимировича, вогнепальне осколкове наскрізне поранення правого передпліччя із відкритим багатоуламковим переломом ліктьової кістки. Ну, немає руки, то ви маєте.
Давайте зразу, Олег Анатолійович, пропозиція бюджетної комісії.
Ну, пропоную по максимуму 25 тисяч.
Три за.
<clears throat> Я туди.
Загайський Андрій Степанович, Щирець. Прошу надати одноразову матеріальну допомогу на лікування, яку я отримав під час проходження військової служби, це туберкульоз.
Мгм. Ну, то набута хвороба. Ну, та є.
Але він не набув там під час служби.
Так. Угу, так, набув під час служби. 15 тисяч.
Підтримуйте.
За.
Три за.
Ковбак Василина Мирославівна, Щирець. Прошу надати одноразову матеріальну допомогу на лікування мого чоловіка Ковбака Юрія Миколайовича, який отримав вибухову травму, відкрите осколкове поранення лівого стегна з краєвим вогнепальним переломом стегнової кістки, акубаротравму у вигляді тінітуса під час проходження військової служби.
15 тисяч пропонуємо.
Підтримуємо. За.
Данилко Володимир Степанович, село Дмитре. Прошу надати мені матеріальну допомогу на лікування, так як травма пов'язана з проходженням військової служби. Це поранення, стан консервативного лікування лінійного перелому лобної кістки зліва, забій мозку другого ступеня, травма
20, 20
Говорили.
субарахноїдального крововилив з приводу закритої черепно-мозгової травми.
Угу.
Травма відноситься до важких.
То там
Штрих. Мгм.
Скільки?
20 тисяч.
Три за.
Авегян Зоряна Ярославівна Лани. Прошу надати одноразову матеріальну допомогу на лікування мого чоловіка Авегяна Артура Аршалусовича, який отримав вибухову осколкову травму м'яких частин ділянки надпліччя справа.
10 тисяч пропоную.
Підтримуємо.
Стахнів Любов Іванівна, Щирець. Прошу надати одноразову матеріальну допомогу на лікування мого сина Стахнєва Мирослава Ярославовича після отримання вогнепального осколкового поранення голови, шиї, грудної, грудей та кінцівок. Це ліва сторона у нього це пострадала.
Ну, 20 тисяч пропоную.
Угу.
Да.
Підтримуємо. Є.
Чотири лікування також є.
То вже по поранених все.
Так, поранені все.
Тепер
Хворі. Рондяк Олена Семенівна. Прошу надати одноразову матеріальну допомогу на лікування. Легенева емболія без згадки про легеневе серце. Вона була перенесла операцію на серце. Потребує зараз лікування.
Її син також служить чи ні?
Так.
Прошу, які. Ми там від трьох, так?
То <clears throat> скільки? 10 тисяч?
Може 15.
15? Та добре, хай буде 15.
Син служить, так.
Угу.
підтримую.
Мазій Зиновій Йосипович. Прошу надати одноразову матеріальну допомогу на лікування, проведення операції на очі. Він просить.
Ну, з цього, там по службі є.
А з якого він року?
Не скажу.
Ну, старший.
Та в районі 70, вже може навіть більше.
53-го року народження.
Скільки там?
70.
4?
Ну.
Чи... Я не знаю.
Я не знаю, що вам сказати.
5.
5.
Давайте 5.
5.
5.
І Варварич Михайло. Щирець. Прошу надати одноразову матеріальну допомогу на лікування моєї дочки Варварич Марти Миколаївни, 16.12.24 року народження.
Марти Михайлівни.
Михайлівна.
Михайлівни.
Перепрошую, Михайлівни. Там вроджені вади розвитку. У мене всі
Ну, ми знаємо, за кого мова йде. Ну, я на що та операція тут я
Там операція за операцією.
Ну, пропоную там
пропоную, ну,
Максимально
максимум, що ми можемо там, так.
максимально скільки
25 написала.
25, 25.
25. Підтримую.
І залишилися призвані на військову службу.
Мобілізовані.
Угу.
Так.
ну, це по прізвищу зачитайте нам.
Я просто зачитаю по 5, там.
По 5 вже так.
Фітів Назар Васильович, Попеляни, Пароля Михайло Михайлович, Щирець, Тиміцький Олег Олегович, Щирець, Корінченко Назар Сергійович, Щирець.
Ну,
І по 3 тисячі до дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та річниці виведення військ з Афганістану. Ми заклали по 3 тисячі. Я зачитаю просто список, хто туди входить. Василишин Василь Іванович Щирець, Галазюк Юрій Олександрович Щирець, Кордіяка Михайло Ількович Щирець, Романюк Ігор Іванович Дмитрий, Золка Віктор Іванович Щирець, Мозіль Ігор Михайлович Щирець, Первак Володимир Мар'янович Щирець, Тімонін Андрій Юрійович Щирець, Іленький Василь Іванович Щирець, Лазурко Богдан Михайлович Щирець, Півторак Олег Іванович Горбачі, Попович Михайло Михайлович Щирець, Магльований Олег Анатолійович Лани, Кунець Богдан Васильович Соколівка, Галан Іван Васильович Никонковичів, Капінус Іван Антонович Щирець.
та я, може, в бюджетній комісії хочу заявити, що Василишин Василь, то не мій родич, я про конфлікт інтересів, ну, в принципі, я не голосую, що не мій родич.
Афганці. Так.
Все, в мене все.
Ставлю на голосування 3 за.
Так. Так.
У мене ще одне.
Прошу.
У нас залишилися продукти, тому що зараз буфетне харчування вже не буде по школах, і ці продукти треба передати нам із Соколівської філії Дмитрівської на заклад дошкільної освіти номер 1.
Алло?
Там буде загальна сума 672 гривні.
Та, Василь.
І ці продукти ми передаємо на заклад дошкільної освіти, щоб воно було все правильно.
Та, я зараз
Так.
На лікарню, добре, та.
Добре.
3 за.
За.
Добре. Дякую. Все.
Так, питань немає.
Якщо нема більше, все у нас вже вичерпано. Тоді все, всім дякую, бюджетній комісії.
Все це.
Все, дякую.
Угу.